Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, п'ятнадцята глава, із сімнадцятого вірша, шістнадцята глава, другий вірш. Сказав Господь своїм учням: це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви від світу були, то світ своє любив би. Та оскільки ви не від світу, а я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам: раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то й вас гонитимуть. Якщо слово моє зберегли, то й ваше збережуть. Але це все чинитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не сказав їм, гріха не мали б. Тепер же виправдання не мають за свій гріх. Хто мене ненавидить, той і Отця мого ненавидить. Коли б я не зробив серед них справ, яких ніхто інший не робив, гріха не мали би. А тепер і побачили, і зненавиділи й мене, і Отця мого. Але щоб сповнилося слово, написане в законі їхньому, зненавиділи мене дарма. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, той засвідчить про мене. Також і ви засвідчите, бо ви від початку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не спокусилися. Виженуть вас із синагог, але приходить час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде вважати, що тим служіння приносить Богові. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.